Потрібно створювати точки зростання. Це, це такі теплички, інкубатори, де бізнес може відчувати себе вже зараз в комфортному середовищі. І через їх обмежену кількість технополісів, їх 5 а індустріальних парків планується не більше 20, 10-20. Будь-яке порушення буде одразу сигналізуватися і буде видно місцевому меру міста, який на сьогодні конкурують між собою, щоб отримати індустріальні парки в голові обласної адміністрації. Профільному міністру, прем'єр-міністру, і в нас є тверда впевненість, що ми зможемо збудувати бізнес-клімат всередині парків таким, щоб він відповідав світовому рівню. Друге, чим країни борються за інвестора, вони створюють готову інфраструктуру. Тобто це дороги, це зовнішні мережі, і в цьому відношенні нам багато що чого потрібно зробити, тому що, на жаль, півтора року, як уряд не Фінансує заходи по створенню інфраструктури парків, хоча всі наші країни-конкуренти за інвестиції цим займаються і дотують від 30 до 80. Ну в деяких країнах це повністю державні проекти. Але ми виступаємо проти того, щоб ці проекти були державні. Вони повинні. Управлятися бізнесом, бо це більш прозоро, ефективно, і головне воно не несе в собі ніяких корупційних ризиків, що потім може зруйнувати довіру, яка є одним з важливих елементів розвитку парків. І третє, останнє це глобальні конкурентні податкові преференції. Тому що коли частина політиків заявляє, що нам необхідно створити такі самі умови, як в Німеччині, тоді поїдуть в Україну інвестори, не поїдуть, вони поїдуть в Німеччину. Нам потрібно створити набагато кращі умови. І менше регулювання, менше бар'єрів, менше дозволів, більші податкові преференції, більша підтримка, більша плата за створене робоче місце. Це навіть те, що про що взагалі ніхто на сьогодні не думає, що світ конкурує за інвестора, доплачуючи йому за кожне створене робоче місце. От, а ми навіть боїмося про це вголос сказати. І тільки тоді в нас є шанси залучити інвесторів як наслідок стати високорозвиненою, високотехнологічною країною, повернути шість з половиною мільйонів наших співгромадян, які працюють, розвивають економіки інших держав, от, які сюди лише пересилають гроші. Ми повинні перестати с -с скиглити. Ми повинні займатися своєю потужною індустріальною політикою і займатися новою індустріалізацією. Тому що 23 роки країна деіндустріалізовувалася. От, і якщо ми хочемо зберегтися як 40-мільйонна європейська нація, у нас повинні бути сильні обробні галузі, сильні машинобудівні галузі, сильні високотехнологічні галузі.